Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Чого чи кого вам остерігатися найближчим часом? Інтуїтивно вибираєте цифру варіанта. Загальний розклад. Ваша сигніфікація. Перший, другий варіант. Порада. Перший варіант — ваша сигніфікація. Ну, вам потрібно боротися. І на даний момент прискоритися в вирішенні деяких питань. Перший варіант. Реалізацію того плану, який у вас є. Відстоювати власні пріоритети, реалізовувати ті справи або план. Стратегія існує, і вам потрібно швидко рухатися до цілі, до результату, який ви бажаєте досягти, або протистояти ситуації, яка не дає вам рухатися, або вирішувати питання, які є на даний момент і мають потребу до вирішення. Чого чи кого вам остерігатися найближчим часом? Стагнації, в першу чергу вам остерігатися. Ви не матимете можливості керувати власним життям, тобто прискоритися, вирішити питання сам на сам. Відлюдник, самотність. Ви завдяки досвіду мудрості будете обдумувати подальший шлях. Або ви все ж таки зупинитеся на певний період часу, щоб продумати, проаналізувати і прийняти остаточне рішення для того, щоб зрозуміти, як відстоювати власні позиції. Є ситуація, обставини, ви залежні, тобто ви не обійдете її, вам потрібно буде вирішувати дане питання. Тобто більше всього, що остерігатися чого? Саме ситуації. Вона розбиває серце, тобто негативна ситуація. Для цього ви потрібно отримати інформацію, поцікавитись, зрозуміти, яким чином, яким шляхом Ви можете протистояти, позитивно вирішити питання для себе, поставити крапку на стагнації, тобто невирішеності, поставити крапку і здобути результат, яким наповниться, тобто ви будете задоволені. По факту ви зможете отримати той результат, якого прагнете. Лише вам потрібно приділити більше уваги, проаналізувати додатково дане питання, можливо, з кимсь проконсультуватись, але все ж таки для себе чітко вибудувати шлях. Ви повинні вибудувати захисну базу або те, яким чином ви зможете вирішити дане питання, коли прийде час, або якщо вже можна на даний час закрити, то яким чином, щоб здобути результат і отримати наповнення, тобто задоволення від того, від результату позитивного саме для себе. Порада. Є люди, які пліткують, що як вам вдається знаходити відповіді, чітко бачити, що вам робити в той чи інший період часу. Ви повинні рухатися далі, починати справу або відкривати для себе нові горизонти. Все, що ви бажаєте, потребує від вас лише, щоб ви працювали, вкладалися, а те, що ви здобудете ту ясність, отримаєте те прозріння, як по відношенню до вирішення справ в своєму житті, так і по відношенню до свого оточення. А ваше оточення, так, є ті, які пліткують. Ну, заздрість – це таке, що не зупинить. Люди, які заздрять саме тому, що ви маєте на даний час і як ви вмієте вирішувати питання, своєчасність в вашому житті, тобто здобуття позитивного результату для себе своєчасно. Ну, про це вони і пліткують, про це вони і розмовляють. Тому керуйте своїм життям, розумійте, що відбувається, вивчайте, отримуйте інформацію, аналізуйте, вибудовуйте подальший шлях, і якщо ситуація потребує отримання знань, інформації при спілкуванні з іншими або пропрацюванні теоретичному, практичному від вас, то ви повинні позбутися, тому що саме та ситуація, в якій ви знаходитесь, розбиває вам серце, а цього не повинно бути. Ставте крапку, але розумно, зрозумівши те, що дана ситуація потребує відстоювання власних позицій шляхом аргументації, шляхом спілкування, щоб поставити крапку, розвернутися і піти зазвичай, розвернутися і піти не вдасться. Потрібно вирішувати. Зробивши вірні кроки, прийнявши вірне рішення, ви здобудете саме той результат, який вас наповнить, перший варіант, який задовольнить. Той результат, який ви отримаєте, емоційно наповнить вас. Ви будете задоволені. Другий варіант. Чого чи кого вам остерігатися найближчим часом? Варіант по другому варіанту ваша сигніфікація. Загроза, боротьба. За вашою спиною є ті, які не бажають, щоб ви рухалися далі, наповнювалися, насолоджувалися життям. Вести вас невизначеність, стагнацію, в стан повішеного. Вам потрібно рухатися далі. Так, це ваше оточення, близькі люди, з якими ви спілкуєтеся. Але якщо ви підете шляхом негативних думок і депресії, то ви нічого не здобудете, вам потрібно рухатися в іншому напрямку. Тобто для того, щоб мати результат, ви повинні діяти. Так, робити вибір і рухатися далі. Ви переможете ті обставини, ситуацію і ту боротьбу. Хоча, можливо, в деякий період часу, в деякий період ви не будете бачити, яким шляхом і яким чином. Але ви будете рухатися, ви не будете залишатись в минулому. І завдяки цьому, що ви не залишилися в думках, в бездіяльності і в мріях, ви здобудете перемогу. Завдяки досвіду і мудрості, ті неочікувані руйнування, вони не принесуть для вас неочікуваних змін. У вас є власний план і розуміння стратегії, яким чином ви рухались і будете рухатися далі. Завдяки досвіду і мудрості, яку ви маєте, і тому плану, яким ви рухаєтеся.
до, власне, до отримання результату. Зрозумійте, що якої би сфери життя це не стосувалося, у кожного своя ситуація. Вибравши варіант, ви, прослуховуючи дану інформацію, ви повинні зрозуміти, що загальна інформаційно є негатив. Насамперед, це негативні думки. Ментально ви знаходитеся в негативних думках, і саме головне, що винними в даній ситуації це ваше оточення. Тому що ви відчуваєте, що є недоброзичливі люди в вашому оточенні, які не бажають, щоб ви досягли результату саме в тих справах, якої ви, якими ви займаєтесь. А вже що це за люди? І відносно яких справ, яких питань, якої ситуації, у кожного своє. І ви повинні це розуміти. Це загальний розклад. Ситуація, порада. Ви маєте знання і мудрість, і інтуїція у вас дуже добре працює. Як вам вирішить дану справу? Можливо, дана справа стосується юнака, сина, або ви отримаєте інформацію від юної особи чоловічого роду, або про нього отримаєте інформацію. Але завдяки мудрості, досвіду і інтуїції ви знайдете шлях вирішення даного питання. Тому інформаційно ви отримаєте саме ті знання і здобудете той вихід, і вищі сили дадуть вам можливість зрозуміти, в якому напрямку рухатися саме по відношенню до даної ситуації. Єдине, що вам потрібно буде, пропрацювати це питання відносно стратегії, яким чином ви будете рухатися далі. Да, активно рухатися. Сам на сам. Новий проєкт, нове починання, нове направлення, що б це не було. Але ви повинні мати план, стратегію і розуміти, яким шляхом, до якого результату, до якої цілі ви будете рухатися. Духовний розвиток, досвід і мудрість допоможуть вам на даному шляху. Так, нове починання. Прийдеться відстоювати власні кордони і багато працювати. Активно працювати. Навіть якщо ви й не розумієте, ресурси, мудрість, інтуїція підкажуть вам на даному шляху, що вам робити. Саме головне – це внутрішній запал, енергія і баланс, які вам допоможуть, плюс ресурси, досвід і мудрість, допоможуть досягнути бажаного результату.
по відношенню до ситуації, до питань, до обставин, які відбуваються в вашому житті. Кверент по другому варіанту. Дякую, магії Таро української. До зустрічі!